В Чернігівському медичному центрі сучасної онкології є всі необхідні умови для оперативного лікування пацієнтів з раком молочної залози. Ще з передопераційної підготовки починається комплексна робота лікарів для того, щоб оперативне лікування підібрано було правильно і доцільно жінці.
В нашому центрі спеціалісти використовують пластично-реконструктивні операції при лікуванні раку молочної залози. У нас використовується сучасна технологія візуалізації вартових лімфоузлів, яка на сьогоднішній день визнана необхідним інструментом для лікування такої хвороби. В нашому центрі досвідчені фахівці використовують всі сучасні методи онкохірургічного лікування, які на сьогоднішній день застосовуються в світі.
А головне, в нашому центрі виконується біопсія вартових лімфатичних вузлів. Це є цінною методикою, яка дозволяє зберегти функціональність руки жінки зі сторони операції і зменшити інвалідизацію і подальшу соціалізацію жінки після складного лікування хірургічного раку молочної залози. В незалежності від стадії захворювання пацієнтка отримує повноцінну консультацію та може отримати лікування хірургічного профілю, яке підходить для даної її ситуації.
Променева терапія при лікуванні злоякісних новоутворень молочної залози може використовуватися як самостійний метод лікування, так і в поєднанні з хіміотерапевтичним лікуванням, так і в післяопераційному періоді для знищення ракових клітин і попередження виникнення рецидивів захворювання. Спочатку променева терапія використовувалась на дистанційних гаматерапевтичних апаратах. Лікування молочної залози в променевій терапії не стоїть на місці. Зараз використовуються лінійні прискорювачі. Променева терапія та створення плану лікування на лінійному прискорювачі – це багатоетапний процес. Першим це йде комп'ютерна томографія, де створюються знімки і фіксуючі засоби, і положення укладки. Знімки з комп'ютерної томографії передаються до плануючої системи, де лікар з променевої терапії разом з лікарем-радіологом створюють план лікування. Це окреслення контурів злоякісних новоутворень та здорових тканин. Після завершення контурингу медичний фізик створює план лікування. Оцінка плану лікування проводиться разом з лікарем променевої терапії. Оцінюють максимально допустимі дози на критичні органи відповідно до міжнародних стандартів групи «Квантек» та гомогенність дозового розподілу в мішені опромінення. Наступним етапом є дозиметрична перевірка плану опромінення з фантомною верифікацією розподілу дози.
Підготовка плану опромінення в залежності від складності можна тривати три-п'ять днів. Сучасна конформна дистанційна променева терапія на лінійному прискорювачі – це досягнення максимального ефекту від лікування з підведенням максимальної дози на вогнище опромінення і мінімальним пошкодженням здорових тканин.
Хіміотерапевтичне лікування – це систематичне введення, внутрішньовенне введення препаратів, яке у нас забезпечується в умовах відділення денного стаціонару або відділення клінічної онкології. Чернігівський медичний центр сучасної онкології на сьогодні забезпечений всіма препаратами гормонотерапії та хіміотерапії, які рекомендовані міжнародними протоколами. Раннє виявлення раку молочної залози є запорукою успіху подальшої радикальності лікування.
Шановні жінки, не бійтеся, звертайтеся, все буде добре, оскільки даний недуг виліковний, особливо на ранніх стадіях.